Стоїть край дороги стара престара тополя, узимку тривожно шумлять її голі віти, а весною покривається вона зеленим листям. Скільки пам'ятаю, стоїть вона, як сторож. Якось питаю маму, скільки літ тополі? Хто її посадив? Не знаю, відповідає мама. Скільки пам'ятаю, стоїть тополя край дороги, завжди однакова. Питає старого престарого дідуся: скажіть, будь ласка, скільки літ тополі? Хто її посадив? Не пам'ятаю, відповідає дідусь. Завжди стоїть край дороги. Скільки я знаю, росте собі й росте. Люди приходять і відходять, а тополя завжди росте. Може, це й не тополя, а легенда. Може, дерево це вічне. Може, вона народилася тоді, коли й наша Україна. Коли так, то вона вічна, бо Україна наша вічна.